Десятки вагнерівців загинули, потрапивши у засідку на півночі Малі. Колона урядових військ та російських найманців із ПВК «Вагнер» була розгромлена у бою з туарегами. У мережі публікують фото та відео з вбитими найманцями, а також з тими, хто потрапив у полон. Повстанське угруповання також повідомило, що пошкодило гелікоптер, який розбився в місті Кідал. В Малі, як повідомляють російські пабліки, загинув командир підрозділів «Вагнер» Антон Єлізаров, який керував захопленням Бахмута і Соледара. Як зазначив повстанський рух, постійні стратегічні рамки для миру, безпеки та розвитку, його бійці захопили бронетехніку, вантажівки і цистерни під час боїв у прикордонному місті Тінзауатен у четвер і п'ятницю. Армія Малі повідомила, що в боях двоє її солдатів загинули і 10 зазнали поранення. Однак при цьому ліквідовано близько 20 повстанців, ще кількох взяли у полон.
أزواد. قول أزواد. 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 أشهد أن لا إله إلا الله.
Можно медленнее.
باتي كافر يا لا الله أكبر.
الله أكبر.
أزواد. أزواد. أزواد.
أزواد.
Малино.
Малино.
Руссия no.
Руссия no.
Руссия no. Вагнер no.
Повстанці Малі запропонували передати Україні полонених вагнерівців. У соцмережах вони написали українською: «Ми захопили значну кількість найманців і хочемо передати вам цих полонених як знак підтримки та солідарності. Цей жест спрямований на те, щоб допомогти вам у вашій боротьбі за справедливість і свободу». Зазначу, туареги – етнічна група, що населяє регіон Сахари, зокрема частину північного Малі. Багато з них відчувають себе маргіналізованим урядом країни. Сепаратистське угруповання розпочало повстання проти уряду малійської хунти у 2012 році. Однак пізніше воно було перехоплене ісламістськими угрупованнями. У 2015 році угруповання підписало мирну угоду з урядом Малі. Однак наприкінці 2022 року вони вийшли з переговорів.